Звання справжньої народної прошки, на нашу думку, можна сміливо присвоїти моделям тринадцять Pro та тринадцять Pro Max. Це перший iPhone із ProMotion сто двадцять герц і кінематографічним режимом зйомки, з камерою, яка дає реально круту якість і стабільність. Щоб ви розуміли, дев'яносто відсотків відео, які ви бачите від iDobrik, знімається саме на тринадцять Pro. Ми можемо дозволити собі будь-який iPhone, але цей малий закриває всі наші потреби. Причому він дуже класний по ціні, а можливості залишаються на рівні справжнього флагмана. У iDobrik тільки офіційно імпортовані тринадцять Pro та Pro Max з гарантією один рік і батареєю дев'яносто-сто відсотків ємності. Замовлення без передоплати або частинами без відсотків. Залітайте в опис під відео, там знайдете наші контакти, аби забрати цього народного улюбленця.